тринадцятого жовтня близько першої години, між першою та другою годиною, під час ракетного обстрілу міста Миколаєва, одна з ракет потрапила у водолазну станцію десятого взводу, де на чергуванні знаходився Павло Кацан Юрійович.
Він каже: "Бабушка, так не хочеться мені, так якесь предчувствие те саме". Ну, а йти треба. І він пішов, і це так случилося. О, час нуль чотири, оце случилося таке.
У той день ще був приліт на вулицю Садову, де працювали наші працівники. Тому з'ясувалося, що ракета потрапила іменно у станцію тільки о п'ятій годині ранку. Туди було направлено наше чергове відділення, відділення Г У Д С Н С України в Миколаївській області, і почали роботи з ліквідації наслідків аварії. Станція була розрушена майже повністю. Ракета потрапила між станцією та високим берегом та зруйнувала станцію. Павло залишився під завалами.
Утром він должен був прибігти до мене, води мені наносити, навозити. О, я знаю, що без п'ятнадцяти дев'ять він должен подзвонити був. Не дзвоне. Я його набираю, телефон поза зоною. Потім младший син подзвонив, мама е, говорила з Пашою. Я говорю, должен подзвонити, і щось нема. Не это. Ну, я щас приїду. І я сразу догадалася, що щось не то. Павло був дуже добрий, общительний. Він з усіма міг знайти общий язик. Це дуже добре було. Десять років проробив в пожарці. З Воскресенська перейшов в, это, в М Ч С і тут працював. Не знаю, хорошого мнення о ньому були на роботі. Всегда він, ну, такий, коли треба, вийде на роботу. Він ніколи не опаздував на роботі. Він ніколи був, ну, дисциплінірований. Дисциплінірований.
По-різному себе вів під час чергування та виїзду на аварію. Під час чергування це була дуже інтересна, весела людина. Але коли виїжджали на аварію, ну, він, мабуть, у перших рядах був. Його тяжко було зупинити. <laughs> Навіть коли йому наказували, він все одно старався йти вперед.
Він такий був, щоб чисто по-українськи говорити, що, ну, якось, понімаєте, він старався, ну, за Україну, за Україну, таке в нього щось було. Не знаю, не знаю. Ну, така судьба, мабуть, жалко, а що зробиш? Не він один погиб.
Так, це була, був один з нас, по-іншому сприйняли, але по роботі, на роботі це не, ніяк не, не сказалося.
тринадцятого жовтня ми втратили, мабуть, не тільки нашого співробітника, але й частину нашої сім'ї. Да, ми допомагаємо бабусі, ми допомагаємо, стараємось допомагати колективам, родичам. Але, ну, це не поверне людину, але може якось допоможе його на дітям, яких він залишив. Не свої. Не за своєю, скажімо так, не за своїм бажанням.
Jamendo dot com.